Мені так неформальна була відповідь така, що його ніхто ніколи не поміняє.
Уже дванадцятий рік Людмила Біленька живе з вірою у те, що її син повернеться додому. У дві тисячі чотирнадцятому році Роман Біленький пішов захищати Україну, а згодом потрапив до російського полону. З того часу про його долю жінка отримувала різну інформацію, але з дві тисячі двадцять другого Людмила знову не знає, де знаходиться її син.
Але, на жаль, донині син не звільнений і перспектива його звільнення досить туманна, тому що по добровольцях, по людях, які не були призвані через воєнкомати на той час, так, так називалися ці служби. А люди йшли за переконаннями, вони надзвичайно цінні для, ну, в лапках, звичайно, так, для Російської Федерації.
Щоб встановити бодай якийсь зв'язок із сином, Людмила Біленька активно співпрацювала з Міжнародним комітетом Червоного Хреста в Україні. Згодом приєдналася до громадської організації «Надія», яка займається пошуком зниклих безвісти під час російської агресії. Востаннє інформація про місце перебування Романа з'явилася у дві тисячі двадцять першому році. Його утримували у чотирнадцятій колонії Новочеркаська Ростовської області. Після цього звісток про Романа не було.
Єдина надія на нашу перемогу. І єдина надія на те, що він виживе в тих умовах, я певна в його силі духу. Він розумів, що та ідея, яку він поклав за мету свого життя, потребує від нього не тільки сили духу, а й сили фізичної. Тому він тренувався, він завжди говорив мені: мамо, ми досягнемо своєї мети.
Роман Біленький виховувався на патріотичних засадах, розповідає Людмила. двадцять восьмого листопада дві тисячі тринадцятого він був першим серед заарештованих на Майдані за спротив владі Януковича. «Хто як не я», – сказав він своїй мамі перед тим, як приєднатися до бригади «Азов». Усе, що було далі – випробування, яке жінка переживає досі. Свою історію вона описала в книжці «Жити попри все», у якій одинадцять жінок діляться травматичним досвідом війни.
Так от я, коли писала історію свого сина, я думала про те, що вона залишиться оцим маленьким, більшеньким дітям. Вони будуть читати, вони будуть розуміти, хто їхній ворог. Вони будуть пам'ятати, що цей ворог, він поруч. Він ніколи не зімкне очей, він вичікуватиме, а ми повинні бути згуртованими.
Історію Людмили Біленької та ще десяти жінок, які розповіли про життя в окупації, втрату рідних, полон і сексуальне насилля, можна прочитати у книзі «Жити попри все». Вона створена для всіх українців, які переживають гіркий досвід війни та потребують підтримки.
У кінці видання є розділ з порадами психологині, присвячений питанням відновлення.